Доброго дня, Василь та учасники цього гарного каналу, на якому ми замовляли електростанцію з доставкою до Греції. Тому хотілося в першу чергу відзначити професійність Василя як в роботі, так і в наданій інформації, яка була надана при першій нашій розмові. Ми сказали, для чого нам станція потрібна, і Василь вже в свою чергу нам порадив, яку бажано би зробити під наші індивідуальні потреби. Тому ми маємо станцію на 2 кВт з вбудованими акумуляторами на 4 кВт, для того, щоб де би ми не були, чи вдома, на природі, на морі, на відпочинку, щоб ми завжди мали свою електроенергію. Ми вмикаємо електростанцію, натискаємо на кнопочку, вона запускається, все працює. Ось так запустилася станція. Показано, що є 97% заряду. Ми переключимо тут на англійську мову.
Я хочу англійську мову.
Так, ось так станція запустилася. Ми включаємо цю передню панель, вмикаємо холодильник автомобільний. Ось бачимо, холодильник запустився. Є в нас 3 градуси. Холодильник працює. Все добре, можна тепер не переживати, що якісь продукти можуть спортитися під час подорожі. Зараз ми взяли для проби у дружини фен. Він має 2, скільки, 2200 в кіловатах. Вмикаємо його. Все гарно, все чудово працює. Зараз покажемо, скільки йде крок. Є, знову ж під наше індивідуальне замовлення. Василь зробив 6 розеток. Тут ми маємо 2 USB, потім ще інша є розеточка теж на 2 USB. Ось ця сенсорна, можна вимикати її. О, телефон вимкнувся. Легенько сенсорна включили, телефон далі заряджається. Ще хотів би відзначити, що є ось такі фіксатори, коли потрібно десь переїхати, перемістити, вона дуже, дуже легенько транспортується. Для зручності є ручки, що можна легко її погрузити в автомобіль, витягнути з автомобіля, чи навіть так по хаті перекотити, куди потрібно, дуже, дуже легенько і дуже зручно. За це теж щиро ми дякуємо Василю. Ну і взагалі гарна, гарна дуже робота. Я думаю, що такі бренди, там як Bluetti, EcoFlow і ще якісь подібні, вони нехай навіть, можливо, сховаються від тої роботи, яка є тут виконана. Тому щиро, щиро дякуємо вам. І хто хоче замовляти, можете сміло замовляти, не переживати. Ми тепер, Василь, вашу продукцію будемо в Греції теж показувати людям. Можливо, хтось те ще захоче собі замовити таку гарну річ.